Там на горі, ой, там на круті.
Ой, там сиділа пара голубів.
Мало хто знає, що пісні для відомого не одному поколінню українців мультфільма «Жив був пес» виконали вихідці з Полтавщини, а саме фольклорний ансамбль «Древо» з села Крячківка Пирятинського району Полтавської області, відомий далеко за межами України своїм унікальним багатоголоссям.
Заснований він взагалі з тисяча дев'ятсот шістдесятого року, але до того часу ще перший колектив співали по хатах, ходили. А потім приїхав Матвієнко із Києва і сказав, а чому б вам не заспівати на сцені? І, і восьмого березня у тисяча дев'ятсот шістдесятого року наш колектив виступив на сцені нашого маленького крячківського клубу.
У мультику в їхньому виконанні можна почути дві пісні «Ой там на горі» та «Ой, мамо, люблю Гриця».
Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця.
Не дивлячись на те, що «Жив був пес» вийшов у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, молодь і досі слухає ці пісні та навіть робить ремікси.